Йо-хо-хо! З вами Аня Даня і Кабалека! І що ми сьогодні робимо? Ви вже прочитали, що ми сьогодні робимо в назві цього відео. Дивіться, дивіться, ось вони. Ми в дикій природі. Ми в настільки дикій природі, що тут є кролики. І вони шукають, що їм поїсти. І вони такі: у тебе немає корма, тоді ти мені не цікава. Якось так все працює на цьому острові. От бачите, весь корм у Насті, вони його точно унюхали. <laughs> А взагалі давайте дізнаємося, як ми сюди приїхали. Поїхали з самого початку. Як бачите, нам туди.
Туди. Там навіть бантик.
Так, нам на острів кроликів.
Острів кроликів.
Ми знаходимось в префектурі Хірошіма на станції Таданоумі. Тут є паромний термінал, від якого відправляються кораблики на острів Оокуношіма, який також відомий під назвою Острів кроликів або місце виробництва хімічної зброї в часи Другої світової війни. Тож, не дивлячись на сумну і трагічну історію острова, зараз це місце, де відпочивають як на курорті. Квитки на кораблик, що відвезе вас на Оокуношіма, можна купити в магазині з мерчем острова. В Японії майже у кожного міста, острова, тваринки, рослинки і іншого може бути свій мерч. Це те, чому потрібно вчитись у японців – створювати якусь особливість своєї місцевості і продавати її туристам. Вони штучно створили милу картинку на фоні трагедії і таким чином дали нове життя для місцевості. В магазині, окрім милих дрібничок, також продають корм для кроликів. Настя купила собі одну пачку, а я вирішила, що другої буде забагато, тому не купила. На острові корм не продають, тож якщо ви забудете купити його тут, то не очікуйте, що кролики будуть підходити до вас. Якщо у вас залишиться корм при поверненні з острова, то ви можете віддати його назад в магазин, і вам за це дадуть якусь оригінальну листівку з кроликом. Кораблик, який возить людей на острів, тут тільки один. Ходить він один раз на годину. Дуже мило, що його пофарбували в рожевий колір та наклеїли силуети кроликів на вікна. Час в дорозі приблизно 15 хвилин. Є також великий корабель, але з іншого терміналу, що перевозить не тільки людей, а й машини. Але він не милий, а просто звичайний. Прибувши на острів, ми з Настею пішли за людьми, і от що з цього вийшло.
Ми приплили.
Скільки разів ми вже сказали це слово?
Скажемо ще раз.
Мені подобається, як ми сіли в автобус і тепер думаємо, куди ми їдемо взагалі і куди цей автобус.
Ми просто пішли за товпою.
Так, але бачимо з вікон, що насправді кролики тут гуляють і можна було піти кудись просто пішки по острову і зустріти кроликів. Але, можливо, у мене така теорія, що нас везуть в місце, де скупчення кроликів. Як ти думаєш?
Yes, я не думаю, я просто...
Насолоджуєшся, да?
Yes.
І ваку-ваку.
Угу.
Ваку-ваку. Нас привезли до готелю. І там в готелі є кафе, де можна щось купити і поїсти. Який він огроменний. Фоткаю, фоткаю. Клац, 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 клац. Це якийсь Акарі Номоріхто, хранитель світла. Це телевізор, де показують кроликів. Це Настя. Прям біля входу в готель сидить махонький кролик. Він спить. Я не чіпаю його. Нехай спить, бідняжка.
Він загорає.
Такий cute. Я не знаю, чи можна їх трогати, чи не можна.
Тут написано «Усагі саваранай».
А, тут на... А, отак от, не можна. Чому ці кролики тут з'явилися? Ми прочитали це в буклетику, тому що з 1970 року люди почали привозити сюди кроликів з інших островів, тому що тут, на цьому острові, можна було кушати, травку щипати, і, типу, також тут жило багато людей, які могли б кормити кроликів. Схоже, що мені треба буде зняти кепочку, тому що я боюсь, що дуже дорога кепочка улетить. Я прям відчуваю, як вона відривається від моєї голови.
Корму завались.
У них тут корму, да, дуже багато. Каваї! Ом-ном-ном. Ом-ном-ном-ном-ном-ном-ном. А там Настя побачила чорного кролика.
В нього таке хутро прикольне, дивись, воно довге, чорне.
Вау! Він такий старий дід. <laughs> Такий мудрий.
Він зараз з тобою піде розбиратись.
Да, зараз він на мене нападе, бо я його обізвала. Тут такий холодний вітер. Треба було тепліше одягатися. В місті набагато тепліше і менш вітряно, а тут біля моря прям дуже сильний вітер. Ой, тут так мало людей, так класно, можна дуріть, крінжувати, бути клоуном, і всім буде по барабану. От. І знаєте що? Я гріюся. <laughs> Вау!
Вау!
Вау! Яка водичка. Клас. Тут у вас двоє. Вас вже покормили, да? Ой, мі-мі-мі, він думає, що йому щось дадуть.
У мене є, стій. Не уходи.
Не уходь, не бачиш, нічого немає, і він все такий. До побачення.
У мене є. Ага.
О, все, все, прибіжав. Отак от. Милота.
Він такий м'який.
А там, до речі, під кустами. А, я тільки зараз помітила, дивись. Тут дуже багато цих.
А, це нори, можливо.
Да, тут багато ям. Це, напевно, кролики все зробили. І от під кущами тут можна прям норки побачити. Особливо ось тут така нора величезна. Так як це дика природа, то, звичайно, тут будуть тваринні фекалії всюди, і це абсолютно нормально, навіть якщо це знаходиться біля готелю на острові. Сакура!
Зараз Аня буде нюхати сакуру.
Ботаніст йде перевіряти. Вона воня.
Це листочки пахнуть.
Окей. Їх два, три.
Сидить. Ой, ой, <laughs> ой, привіт, ти хочеш корм?
Привіт!
Ось у мене є корм. Ой, ой. <laughs> Ха-ха, зразу два. Ніби близнюки. Все.
Третій відпочиваю.
Жують.
П'ять.
Ой, виглядають такі вдвох із-за кущика. Прибіг. <laughs> У мене тільки один. Ніхто не хоче? Ой, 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 ой. Ой, він став на ножки. Тут є місце для того, щоб сфоткатися з вухами кролів. А, і ще почути щось, да? Якісь звуки. Типу, ти щось чуєш зараз?
Ні, я нічого не чую.
Ну, ти повинна щось чути. <laughs> А, тут треба придвинути до своїх вух.
Що ти чуєш? Ти щось чуєш?
Я сильніше чую автобус.
А ну, а якщо так?
Типу, отак я погано чую автобуси.
А якщо так?
О, я добре це чую. Ну да, ну да. Це так шишка. <laughs> Ця шишка більше, ніж моя ладошка.
Ти бачиш, які тут ці голки?
Це майбутня супервеличезна шишка. Вау.
Зараз ми з вами піднімаємося на оглядовий майданчик, де можна подивитися види згори. Це буде щось теж не менш захватуюче. Захоплююче, Аня, захоплююче, розумієш? Нам залишилося ще 200 метрів, але ми вже втомилися.
Але дивіться, які види.
Да.
Дивіться, які види.
Види офігенні.
Просто вау.
Wow. Hello, guy. How are you doing here? <laughs> Where are you going? <laughs> Oh, I see you. <gasps>
Як вам їжа?
Ой, я перелякався. Ми дійшли на вершину, на оглядовий майданчик. Зараз будемо дивитися по сторонам і кушати. Ти можеш подивитися в цю штуку і якось виміряти щось, висоту чогось. А може, ти можеш так виміряти висоту якихось предметів, які ти бачиш, не знаю.
Ми бачимо тільки тут два предмети, ось ці вишки.
Да, називається «Поміряйте вишки». Це дуже виглядає як вишка оця електрична. От. Оце той стовп, на який треба подивитися через оцю фігню. Окей. Нічого не понятно, але дуже цікаво.
Коли ми піднялися на оглядовий майданчик, то побачили, що там немає місця, де можна було нормально посидіти і поїсти. Тому ми почали спускатися вниз і знайшли таку чудову локацію, де можна подивитися на квіти, кушаючи свій бутерброд. Ми спустилися вниз, знову ми біля моря. І я сподіваюся, вам сподобався цей влог. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами була Аня, Даня і Кабалека. До нових прогулянок! Па-па!